Вітаємо вас на oboz Talk. Мене звати Тетяна Іванська. Говорити буду з Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Денисе, вітаю тебе.
Доброго дня.
Хочу розпочати з сьогоднішньої гарячої яскравої ночі. Сьогодні вночі три області Російської Федерації атакували добрі безпілотники, уразили в тому числі і спиртзаводи. Здавалося б, та б'ємо по е, такому болючому місту для росіян по спирту, але вся справа не лише в спирті. Фахівці пояснили, що насправді ці підприємства вони виготовляють компоненти, які необхідні для виробництва пального, яке йде на потреби російської армії, і, зокрема, авіації. Але, Денисе, ми, звичайно, що стежимо за ось цими такими добрими безпілотниками, які приносять добрі і яскраві ранки, яскраві ночі на Росію. Я для себе помітила, що ми зараз менше б'ємо по, наприклад, нафтопереробних заводах Росії. Чи ми зараз націлилися саме на заводи, які виробляють зброю або допомагають якось у її виробництві?
Ну, цілком очевидно, що ми націлилися або перенацілилися на ці е, підприємства, хоча не так давно ми і били по цих заводах. Я маю на увазі нафтопереробні е, заводи. Феодосійський завод, е, він е, нещодавно палав, вже вигорів, не так давно. Але тепер ми бачимо системні удари по заводах, які так чи інакше пов'язані з військово-промисловим комплексом. Можна там сміятися і глузувати зі спиртзаводів, бо це стратегічний продукт для представників Російської Федерації з відомих причин. Але так само він і ці заводи, вони переробляють ті компоненти, які необхідні для палива. Паливо – це кров війни. Тому це теж, безумовно, військова ціль. Крім того, вчора було відомо про те, що зупинив або призупинив роботу завод Кремній Л у Брянську, який виробляє мікроелектроніку. Так, звичайно, там звучали попередження або припущення, що це свідома дезінформація для того, щоб ми туди більше не били. Ну, але так чи інакше, це вже третій удар, наскільки я розумію, по цьому заводу, і так чи інакше ми бачимо певні ефекти, це дуже добре. І далі ви бачили удари по заводу у Дзержинську, це в глибині Російської Федерації, де вироблялися вибухові речовини, вироблялися компоненти для кабів, вироблялися компоненти для оперативно-тактичних ракет, для зенітних ракет. І судячи з того, з потужності, наскільки потужним був цей вибух, ми могли почути це із різних кадрів, про те, що вночі люди, люди там, значить, прокинулися через ці вибухи. Ми можемо бачити і можемо переконатися, що цей удар так само був результативним. Тому так, Ці удари вони необхідні для того, щоб знизити потенціал Російської Федерації для ведення війни.
Я хотіла ще запитати, власне, про ось ці добрі безпілотники. Та ми ж розуміємо, що вони летять на, на велику відстань, та, і ми бачимо, що ми вироб-, виробляємо хороші безпілотники. Тому що коли ми кажемо, що безпілотник там може пролетіти тисячі кілометрів, ми собі вважаємо, що він може долетіти аж ледь не до краю Росії, але ж ми розуміємо, що безпілотник летить не по прямій, а обходячи П П О, обходячи е, різні інші перешкоди. І тут ми можемо пишатися власними, <clears throat> власними безпілотниками, але хотілося б ще й покладатися, на, наприклад, на допомогу наших західних партнерів, в тому числі на західну зброю. Але, наприклад, Ллойд Остін, який міністр оборони Сполучених Штатів, який, який вчора перебував у Києві, заявив, що, власне, Україні слід покладатися на власні Б П Л А при плануванні дальніх ударів вглиб Росії, а не на західні ракети, через те, що ракети все ж таки дорожчі. Ми бачимо зараз по ударам, що наші удари ефективні і наші безпілотники ефективні. Але чи зможуть, чи можемо ми виробити таку кількість безпілотників, яка б покрила ось ці удари е, ракетами?
Ну так не можна ставити питання. Е, в чому різниця безпілотника між ракетами? Е, безпілотник він на те і виробляється, і вважається, це одна з його переваг, в тому, що він дешевше за ракети, а відповідно його можна виробляти більше. І можна його більше запускати. Тобто відразу кілька безпілотників можуть впасти на той чи інший об'єкт е, і його уразити. Але е, його недолік порівняно з ракетою, окрім, окрім цих переваг, він е, полягає в тому, що, по-перше, він не такий швидкісний, по-друге, е, його дія вибухова, вона менша, ніж е, може вчинити ракета. Тобто ми чудово розуміємо, що якщо б на той самий завод Кремнія впала б ракета із е, масою бойової частини там п'ятсот-дев'ятсот кілограмів, то відповідно, можливо, і заводу цього вже не було. І не довелося там тричі бити по цьому заводу для того, щоб досягти певного ефекту. Тому е, таким чином питання ставити не можна. Кожна зброя, вона має своє призначення, свої переваги, свої плюси та, та, та мінуси. Ми виробляємо безпілотники не через те, що е, нам так хочеться. Це наша заміна, це наша довга рука.
Мгм.
З боку цих безпілотників ми можемо задавати удари на, на територію Російської Федерації в глибини, в глибину.
А але чи не бачиш ти, що наші міжнародні партнери, ну, тобто ми з тобою розуміємо, і ти от зараз пояснив, що безпілотники справді не можуть замінити удар ракетою, навіть рій безпілотників – це не те, що удар ракетою, але чи не намагаються нам західні партнери цим самим сказати, мовляв, наразі на нашу, на наш дозвіл бити далекобійною зброєю по Росії не розраховуйте?
Я погоджуюсь з тобою, це відмазка з боку наших партнерів про те, що ви так добре виробляєте безпілотники, у вас вони добре, добре виходять, ви найкраще. Навіть Остін казав, що, що ми там, значить, пройшли шлях від коктейлів Молотова, це була його, це був його вислів, вчора стало про нього відомо. Ви пройшли шлях від коктейлів Молотова до найкращих в світі безпілотників. Так, у нас найкращі в світі безпілотники, Е, в певних, в певні, в певній царині ми навіть зараз пишемо нові розділи у використанні цього е, типу, цього виду е, ураження. Але це відмазка, тобто, окей, хлопці, ви виробляєте кращі безпілотники, навіщо нам е, тоді вам давати ракети? А чому вони цього не роблять? Тому що зараз всі очікують на результат виборів президента США, і від того, яким буде цей результат, далі буде будуватися уся стратегія допомоги Україні, або навіть відсутності допомоги Україні, бо це ми ж чули від Дональда Трампа про те, що е, там треба буде закінчувати війну, і цілком можливо, що взагалі ця допомога буде скасована.
Мгм. Ну, ми, ми Ми чули різні заяви від Трампа, ну і, власне, вчорашній пакет допомоги, який нам Сполучені Штати виділили, ми розуміємо, що це підтримка і намагання встигнути, напевно, перед виборами.
Він у цього навіть не виключає.
От цей оборонний пакет допомоги, що, що ти про нього можеш сказати?
Ну, зараз він спрямований, всі ці пакети допомоги, вони спрямовані на те, щоб підтримувати нашу армію на полі бою. Якщо мова не йде про той пакет на вісімсот мільйонів, там було сказано, що він спрямований на виробництво дронів якраз.
Мгм.
Продовжуючи, продовжуючи ці тези про безпілотники. Тобто зараз наші партнери активно нам допомагають якраз для того, щоб ми виробляли свої безпілотники, оскільки ворог теж не стоїть на місці, і він відповідає на ті виклики, які ми перед нього ставимо. От, можливо, ти чула про те, що зараз шахеди, котрі зараз летять по території України, росіяни оснащують ці дрони лінзами Люнеберга. Тобто це пристрій оптичний, який створює радіолокаційну видимість, що цей дрон він є справжнім, він має розмір такий, як шахед.
Мгм.
Це відволікає увагу П П О, П П О збиває обманки, витрачає на це дорогоцінні боєприпаси, виявляється, що це дрон не несе бойової частини. І таким чином знімається інформація про розташування позиційних районів П П О, далі формується картина загальна, і таким чином е, відслідковується, значить, розташування наших комплексів П П О, наших систем П П О, і готується таким чином удар. Тобто ворог таким чином ще відпрацьовує.
Мгм.
Далі він зараз використовує дуже активно дрони із оптоволокном. Що це за апарат такий? Значить, це дрон, там підвішується така катушка, моток, де, значить, намотується дріт оптоволоконний, цей дрон може летіти, летіти на відстань там, до десяти кілометрів, навіть більше. А в чому його перевага? Да в тому, що там високоякісне відеозображення, яке жодним чином не вразливе для ребів. Тобто цей дрон, він долітає, долітає до цілі, його можна лише фізично збити. Ну, і, власне, наші партнери зараз якраз нам допомагають для того, щоб ми могли теж вдосконалювати власні засоби ураження, безпілотні літальні апарати.
Ну, ми бачимо насправді, що ворог вдається до різних засобів і способів і намагань знищити Україну. І от, власне, один із таких самих способів – це долучення вже союзників своїх, тому що люди, які воюють та, за іншу країну, це вже навіть не партнери, це союзники. Говоримо про, про бійців з ка ен де ер. Тут ка ен де ер сказала, мовляв, що ні, це все вигадки, наших там немає, але ми бачили прапори на териконах, прапор на териконі, недовго пробув, але був. А ми бачили, як переодягаються ці хлопці. Південна Корея вже відреагувала на це, сказала, в такому випадку ми будемо допомагати Україні, звичайно, і сказала, що надішле нам своїх людей, щоб вони і допомагали у допитах, і допомагали на, в використанні техніки та в її обслуговуванні. Але Росія на це все сказала: ми маємо право. От, власне, як ти бачиш, ці бійці ка ен де ер, чи будуть це окремі повноцінні підрозділи ка ен де ер з матеріальною базою Російської Федерації, чи це, наприклад, ця терористична федерація візьме лише піхоту, але залишить свою ланку командування, тобто, ну, буде їх використовувати просто як м'ясо?
Ну, я, до речі, передбачив цю історію, що буде їх там нет. Коли, коли були відео, і вони доволі були на офіційному рівні, демонстрували те, що північнокорейські солдати, вони перевдягаються в російську військову форму і отримують речове майно російське. То, відповідно, було зрозуміло, що вони будуть використовувати тактику «їх там нет», саме для того, щоб сказати, що північнокорейських солдатів нема на території України. А для чого це потрібно? Це потрібно для того, що якби вони були б, тобто офіційна форма кадрові частини з формою армії Північної Кореї, то це інше, скажімо так, за міжнародними нормами становище. Тобто це участь третьої країни у війні. Наступають зовсім інші юридичні наслідки, це перше. А друге, так, вони будуть виступати у ролі найманців, то можна буде завжди сказати, що це добровольці з Північної Кореї, і вони добровільно зголосилися воювати на боці Російської Федерації. Чому б і ні? Я наводжу приклад, а якщо у нас є грузинський легіон, це означає, що Грузія воює проти Росії? Ні, не означає, це добровольці, які воюють на боці України. Тому така от тактика їх там нет з боку Російської Федерації, вона використовувалася і в Криму, вона використовувалася і на перших етапах вторгнення на Донбасі, і зараз вона використовується у відношенні до Північної Кореї. Тепер відповідаючи на ваше, на твоє питання, тобто, яким чином вони будуть використовуватися, я не думаю, що вони будуть під командуванням російських офіцерів, бо є мовний бар'єр.
Угу.
Ну, ми чудово розуміємо, що корейська мова, вона відрізняється навіть від російської.
Ну, логічно, так.
Російська мова, вона важка для того, щоб вивчати. Тобто ми з тобою розуміємо російську мову, і всі ті, хто, значить, живе і на території колишнього, колишнього ес ер ес ер, він розуміє російську мову. А тепер давай ми спробуємо, яким чином вивчити тому, хто її взагалі не розуміє з нуля.
І навпаки, як вивчати тому, хто не розуміє з нуля корейську мову. Тобто тут буде мовний бар'єр, і, очевидно, все ж таки будуть відпрацьовувати власні офіцери, і це з точки зору дисципліни буде правильніше, тобто вони зможуть дисциплінувати північнокорейських солдатів. І це з точки зору тактики буде, оскільки вона так чи інакше відрізняється. Армія Північної Кореї не була у війні понад сімдесят років після завершення війни на Корейському півострові. І жодна підготовка, яку вони зараз проходять на Далекому Сході, вона не замінить реального бойового досвіду. Тому, очевидно, просто будуть північнокорейські офіцери, буде там певна кількість перекладачів, можливо, прикомандированих, можливо, там якісь люди спеціально вивчатимуть російську мову, але це буде одинично для того, щоб е, виступати в ролі передаточного, значить, передаточної ланки, щоб передавалися накази і можна було використовувати ці підрозділи Північної Кореї в бою.
Мгм. А як ти вважаєш, на якому напрямку ми е, побачимо перших полоненів, полонених з ка ен де ер? Куди їх кине Росія?
Ну, я можу лише послуговуватися відкритими джерелами, коли, які казали про формування бурятсько-північнокорейського батальйону, який, очевидно, буде е, е, діяти на Курщині. А тут фактично куди завгодно.
Влас...
Тут питання, ми зараз можемо лише гадати, де це, де це може статися.
А власне про Курщину. Ми ж пам'ятаємо, що там у Путіна була забаганка там взяти і звільнити Курщину та до, до якихось чисел. Зараз ось ці дедлайни, вони посунулися. Російська влада встановила нову дату для своїх військ на відвоювання території Курської області, яка зараз, частина якої, нагадаю, перебуває під контролем Збройних сил України. Вже нібито повідомляють засоби масової інформації з посиланнями на власні джерела в силах оборони, що Кремль вимагає, щоб Курщина була повністю вільна від українських військ до першого лютого, а до двадцять п'ятого лютого, щоб, окрім того всього, ще й була створена буферна зона по цей бік кордону на території України. Ну, по-перше, а що случилось, що відсувають дедлайни? А по-друге, на твою думку, а чому саме ось такі дати?
Ну, случилось то, що те, що їм не вдалося виконати завдання і відсунути наші війська з Курської області, хоча ми бачили, що вони намагалися. Принаймні дві е, спроби були такі, це першого вересня, і друга вона фактично триває зараз. Тобто зараз ще тривають бої доволі активні в Курській області, Російська Федерація не полишає намірів і не полишає е, спроб нас звідти відтіснити. Де їм, де їм вдалося просунутися, тут не треба цього приховувати, але десь просуваємося і ми. Тобто зараз ситуація на Курщині як вода. Я весь час порівнюю це саме з водою. Тобто десь вода відступає, десь вона наступає, тобто там такої сталої лінії фронту нема. Там є зараз маневрена війна, яка, до речі, дуже сильно залежить від погодних умов.
в даному випадку. Чому ставляться такі дедлайни? Ну, я думаю, що це, знаєте, така радянська, радянська традиція ставити дедлайни. Давайте щось зробимо до першого травня, давайте щось зробимо до дев'ятого травня, давайте щось зробимо до двадцять третього лютого на День радянської армії та військово-морського флоту. Давайте щось на Новий рік зробимо чи на Різдво. Тобто от вони ставлять такі дедлайни, чим вони зараз обумовлені, чому п'ятнадцяте лютого, мені сказати важко. Е, чи перше лютого, так? Ну, лютий, так?
Перше, да, перше звільнення, а до двадцять п'ятого бу-, буферна зона.
Перше.
Отут ще питання, на що вони тоді розраховують, якщо вони зараз вже беруть собі у підтримку, е, війська, е, ка ен де ер, е, ну, тобто є, напевно, якісь плани, чи це от, е, ти, ти, як ти кажеш, просто вирішили намалювати цифру?
Ну, війська ка ен де ер, вони можуть поставити, поставити, бути поставлені, наприклад, в Брянській області. А війська з Брянської області, російські війська, перекинуті на Курщину. Велике питання, чи зможемо атакувати Брянську область для того, щоб розбити війська ка ен де ер. Але резерви вони вивільнять і кинуть там туди, де вони вважають за потрібне, де вони хочуть наступати. Зокрема, на Курщину, наприклад. Тобто, отаке, от, такий ще може бути формат участі північно-корейських військ у цій війні, в нашій війні. Е, і тут ще треба вбачати от що, якщо вони ставлять дедлайн якийсь, перше, перше лютого, то цей дедлайн буде спускатися згори вниз. І російські війська будуть намагатися цей дедлайн виконати. Тобто вони будуть перти всім чим завгодно, використовувати артилерію, використовувати керовані авіаційні бомби, використовувати механізовані штурми. І нам доведеться ці накати тримати. І ці накати, вони будуть значними. І це теж може призвести до того, що ми будемо нести втрати. Тому от ці от дедлайни, там ми зараз можемо з них глузувати, але ми потрібні, повинні розуміти, що вони можуть мати наслідки на фронті. Постійні атаки, постійні штурми.
Ну, це, власне, так. Це те, про що е, казали на початку повномасштабного вторгнення, що не варто знецінювати ворога, не варто його висміювати, тому що, попри який би цей ворог не був, його багато, і навіть якщо він закидає м'ясом, цього м'яса так само багато, і наші хлопці та дівчата, які тримають оборону і відвоюють нашу землю, це справді е, супермужні люди. Е, і от говорячи про Курщину, та зараз я вже бачила, виставляють в соцмережі, і мені мої знайомі військові відсилають фото, що зараз вже почалося болото, і говорячи на про Курщину, то вже порівнювали, що там росіяни все ж таки на, на гусеницях, а ми от на колесах. Наскільки зараз погода буде впливати на всю лінію фронту, і чи зможе в тому числі погода зупинити і росіян, їхнє просування? Говоримо і про Курщину, тобто говоримо і про історичні землі України, і про зараз, і про фронт в Україні, про незалежні землі України.
От саме так. Ну, кажуть, що Курщина теж історичні землі України насправді, тому тут треба, треба.
Власне, я кажу, я і кажу історичні землі України і землі незалежної України.
Ну, от, відповідно, е, так само, як ти кажеш, вона і буде впливати погода. Якщо ми кажемо про Курщину, то е, більшою мірою колісна техніка, вона має одну прохідність, гусенична техніка, вона має іншу прохідність. Тобто, скажімо так, ступеню глибиною бруду, да, так будемо, скажімо, вона, скажімо так, вона буде вимірюватися. Тобто гусенична техніка, вона далі заїде. Так, знаєш, по, напівжартома, напівсерйозно можу сказати. А загалом, якщо е, казати і про історичні землі, і про е, землі міжнародне визнання України, то е, ситуація може бути якою? Тобто зараз поки що ми бачимо сонце в нас, але е, далі так чи інакше листопад почнуться дощі, мокрий сніг і таке інше. В полях буде бруд, е, в ньому буде в'язнути ця техніка і колісна, і е, згодом і гусенична, тому доведеться, очевидно, е, для логістики, для пересування на техніці використовувати дороги, більш-менш дороги. Ну, от, е, ну, або щось схоже на дорогу, утоптане, проїжджене, з коліями, але так, щоб можна було проїхати. Піхота буде використовуватися, як і раніше, але ми чудово розуміємо, що одна справа, коли людина із повним спорядженням пересувається по сухому полю, навіть якщо там спека, але поле сухе. А друга справа, коли та сама людина пересувається по полю, де е, по коліна і, і, і по пояс цей, цей бруд, і цей бруд наліпає на ноги і створює ще додаткове навантаження на ноги. А хто розуміє, про що я, то цей бруд на чоботах – це ще там кілька кілограмів
Мгм.
додаткової ваги.
Ну і, власне, бачила так само повідомлення, що саме тому, розуміючи, що зараз буде відбуватися, і, і що попереду зима, росіяни намагаються зараз чим більше пришвидшити ось ці свої темпи наступу і десь закріпитися. Як ти вважаєш, чи, ну, чи це справді пов'язано лише з погодою?
Ну, тут може бути і з погодою пов'язано, а може бути пов'язано і з геополітичною ситуацією, яка, знову ж таки, зумовлена завершенням передвиборчої кампанії президента Сполучених Штатів Америки. Росіяни, очевидно, розраховують на те, що президентом стане Дональд Трамп, а відповідно Дональд Трамп там буде просувати свої наративи щодо перемовин. Він же там обіцяв припинити війну і все для цього зробити. І перед цими перемовинами росіяни, очевидно, хочуть захопити якнайбільше української землі для того, щоб е, мати таку більш сильну переговорну позицію. Тим самим, очевидно, і е, зумовлюється наше перебування на Курщині. Ми так само хочемо залишити за собою контроль над певними територіями Російської Федерації, для того, для того, щоб теж мати якийсь козир на перемовинах.
Зрозуміло. Денисе, дякую тобі за те, що ти долучився до нашого ефіру.
Дякую.
Денис Попович, військовий оглядач, був разом із нами на зв'язку. Говорили на обозі Толк про ситуацію на фронті. Ще побачимось.